Кожен з цих лотів важливий, адже їх продаж – підтримка хлопців на фронті. Команда волонтерів «Ворога поборемо» організувала ярмарок на підтримку Збройних сил України, де поєднались благодійність, творчість та патріотизм. Родзинками ярмарку стали розмальовані гільзи, які створювали на базі Златопільського краєзнавчого музею волонтери, небайдужі жителі громади та співробітники музею, які постійно підтримують такі благодійні ініціативи. Волонтерський рух на Харківщині з початком повномасштабного вторгнення став невід'ємною частиною життя українців.
Зараз у нас питання в закритті наших зборів. Це екофло, це шини, це вогнегасники на п'ятдесят третю бригаду, котрі стоять недешево, п'ять чотириста приблизно штука. Комплект шин приблизно з пересилкою нової пошти це вісімнадцять п'ятсот, це грязові шини та на евакуацію, на бойові машини.
Ярмарок – це більше, ніж просто збір коштів. Це залученість, привертання уваги до потреб військових та подія, яка збирає разом людей різних професій, але зі спільною метою. Товари ярмарку вражають різноманітністю: вироби ручної роботи, прикраси, іграшки, тематичні брелоки, трофеї, які передали хлопці з фронту, пироги, картини.
Я допомагаю З С У, малюємо, печемо пиріжки, ліпимо такі благодійні брелочки. В общем, допомагаємо всім, чим можемо. Все для нашої перемоги, щоб скоріше наблизитись до неї, а вона у нас обов'язково буде.
Кожен житель громади міг зробити свій внесок у допомогу хлопцям. Загалом назбирали більше п'ятнадцяти тисяч гривень. Всі кошти пішли на закриття поточних запитів з фронту. Кожен такий захід – свідчення єдності та незламності українців та сигнал нашим військовим, що ми цінуємо їх подвиг.